Усім здорово, чуваки! Як ви бачите, сьогодні вже нема зимового оформлення, бо я казав, що ми закінчили зимовий цикл. І я гадаю, що таке оформлення буде до якихось ще свят. Я не знаю, які в нас свята взагалі є протягом року. Коротше, я думаю, бу- він може мінятися потім з часом, якщо мені е, надоїсть цей фон, або це взагалі оформлення щось поміняю. І я буду його змінювати, але поки деякий час я буду за таким от фоном, за такою от рамочкою і з, як ви бачите, такою тінню. Е, Також хочу подякувати підписникам мого телеграм-каналу, які допомогли мені вибрати цей фон, а також допомогли мені вибрати гру, у яку я сьогодні буду грати. Тому, якщо ви хочете теж взяти участь у оформленні мого каналу, можете приєднатися до Т Г К за оцим от Q R-кодиком. Там і групу можете знайти, і все на світі, і всі там посилання на мої соцмережі. Так, сьогодні ми пограємо у гру під назвою Stories to Tell Greyville Stay. Це значить знову Fears to Fathom з Аліекспресу, але його робив п'ятнадцятирічний хлопчик, що мені дуже подобається, я не знаю. Загалом ігри, які роблять е, молоді розробники, доволі таки прикольні. А так як я грав у першу чи другу частину цієї серії, я знаю, що вона доволі неплоха. Так що, поїхали. Давайте я роблю от такочки. Шпоньк. Я сподіваюся, мене видно. Все видно, гру видно. Так, поїхали, заходимо. Звук з'явився. Все наче норм. Так, поїхали. Stories to Tell — це серія, е, у якій цей самий хлопець робить ігри по своїх снах. Так, поїхали, значить, play. Е, Greyville to Stay, Stories to Tell, психологічний хорор. Е, хо- серія психологічних хорорів, розроблена п'ятнадцятирічним хлопчиком, е, які засновані на його снах і кошмарах. Значить, е, час гри п'ятнадцять-двадцять хвилин, це ми знаємо. Да. Я забув вімкнути запис звуку. Nice. Тому половина гри просто була без звуку. Взагалі, тільки мене було чути. Е, так що якось так мені прийшлось перезаписувати. Це я зараз е, під час монтажу це звернення для вас записую. Так що, я сподіваюся, це ніяк не вплине на відео, але вайбік уже трошки не той, бо я знаю чуть-чуть, що там треба робити. Якщо хтось захоче подивитися оригінал без перезапису, оригінальне відео я викладу в телеграм-канал, якщо треба. Напишіть про це в коментарях, якщо сильно вам захочеться подивитися на мої реакції на конкретні моменти з проходження вже перезаписано. Все, не відволікаю, повертайтесь.
Так, моє ім'я Зебакс в інтернеті. Е, Я зловив цей кошмар улітку двадцять третього року. Е, Я дуже чисто пам'ятаю, що все це відбувалося у будинку посеред лісу. І це місце, звідки почався мій кошмар. Ех, так. Значить, що в нас? Якщо що, я перезаписую цей шматок другий раз, бо я тільки після тестового запису, коли я пройшов половину гри, я побачив, що нема звуку, воно просто не записалося. Тому ви нічого не побачите, а я вже знаю половину гри, мінімум. Так, поїхали. Е, Для вас <laughs> показую. Е, Так, двері закриті. Мені потрібно взяти ключ з під інструментальної коробочки. Ось вона. Наша коробочка. Забираємо ключик. Чим чекуємо ось сюди. Здоров. Е, Я пам'ятаю, як я гуляв біля двері і зайшов усередину. Мені треба у ванну, але спочатку мені треба винести мусор. Бачимо. Раз сміття. Е, вер. Вер. Ага, я кажу, що я знаю гру, а я ніфіга її не знаю. Десь тут. Ай, текстури. І ось. Тік. Все, більш ніде нема. Тута, тута, тута ніде нема. Ммм. Юнка. Ти що лякаєш? Гей, е, sorry, хто ти такий? Я детектив з Грейвіля, з Грейвільської станції поліції. Е, ти бачив новини? Ні. Е, у нас є проблеми з бандитами, дуже великі. Е, вони втекли. Вони останній раз їх бачили у лісі. У нас є патруль у цьому місці. Просто будь обережним, я буду. Дай мені знати, якщо тобі щось знадобиться. Я буду неподалік. Якийсь ти, якщо чесно, не виглядаєш на детектива. Ну ладно. Тут десь, ага, ось. Була мусорочка. Ми сюди закидонім. Ні, ну графон класний, якщо прибрати піксельний ефект, то ще імба буде.
Тек. Що ти казав? Сюди йде? Ну гляньте, якщо прибрати реально пікселі. Бірь. Ну, хоч запис йде, бо щас виявиться, що в мене не йде запис. Хм. Так, іде все. Ідеально. Е, коли я закінчив, е, мені треба піти зробити домашку на комп'ютері. Хорошо. У мене манечка закривати за собою двері. На всяк випадок. Сідай, роби. Хто тарабанить? дванадцять сорок два. Я почув е, звуки внизу. І коли я закінчив, мені потрібно перевірити. Що це таке? Це Google документи, по-моєму. Пішли перевіряти. Ага. М-м, я не знаю чому, але я пам'ятаю, що передні двері були зачинені. А, ну да. Hello. Е, ладно. Та. Там зачинена штора повністю. Коли я туди заходив, було не повністю. Е. Е. Я пам'ятаю, що раковина була вимкнена. Мені потрібно перевірити. Щас перевіримо. До речі, на цьому моменті я цей, запнувся в минулий раз і вимкнув запис. Перевірив, звука нема. Ну так. Тому, що буде далі, я хз. Все. Музика почалася, це вже круто. Е. Так.
А, коли я закінчив мою домашню роботу, генератор вимкнувся. І мені потрібно його включити. Генератор, генератор у нас був унизу. Тамочки. О, бачите? Ось. Мені потрібен бензин. Я пам'ятаю, що він лежав у шкафу в моїй кімнаті. Щас. Ай-яй-яй. Не втикай. Так, у якому саме? О. Ось о. Дуєм у генератор. Добрий день, добрий вечір. Запускай. Ти шо, придурочний? Ти чого лякаєш? Ладно. Ти мене налякав. I'm sorry. Але, до речі, що ти тут робиш у таку годину? Е, мій генератор вимкнувся. Я побачив. Тебе якісь новини про вбивцю? Е, ні, ми поки шукаємо. Залишайся в безпеці and go home. Я вдарився пальцем об клавіатуру. Нормально. три двадцять сім. Я прокинувся е, через е, гучні звуки у туалеті вуличному. Окей. Мені потрібно перевірити. Це отой? Прикольно. Опа! Я вибачаюсь. До свидання. Hello. Що ти тут робиш? Я просто нічого. Що ти маєш на увазі нічого? Е, я чув, що ти тут робив м, звуки. I'm sorry. Не змушуй мене дзвонити в поліцію. Е, що за запах? Це, можливо, туалет? Ні, це по-іншому туалет не так пахне. Е, ти знаєш що? Я просто піду. Гарної ночі. Гарної.
Побачення. Притрушене. Чо нам? Далі спать? чотири двадцять сім. Це була дуже дивна ніч. Я прокинувся через гучні звуки у наступній кімнаті. Це там? Ага, поняв. Я був наляканий, і мені потрібно вийти з будинку настільки швидко, наскільки це можливо. Окей. Зараз на мене вискочить якась дрібідень. Угу. Перевіряти підемо? Ну. Давайте цікаво. Понятно. Ой! Мене рубанули. Кінцівка одна з двох. Правдива. Е, це так, як закінчився мій кошмар. Я прокинувся. Угу. Я сподіваюсь, тобі сподобалась ця гра. М-м, якщо це так, то залиш позитивний відгук у стімі. Ну, ти можеш допомогти мені робити інші ігри. Якщо ти хочеш надіслати свій кошмар, то на цю електронну пошту. Так, у нас є чекпоінти. Давайте кінцівку два з двох зробимо. Це, я так розумію, треба лівнути. З будинку. чотири двадцять сім, це ми читали. Ей. Ей. Випусти. Тікаємо. Двері зачинені. Е, мені потрібно знайти інший шлях. Е, мені потрібно щось, аби зламати скло у моїй кімнаті. Що саме? Проводновка. Що? А, я поняв.
Так, там знову двері чи відкрилися, чи закрилися. Не знаю. Відкрилися. О. Кінцівка два з двох. Ти втік, виходить. Я зістрибнув з вікна, о, знаючи, що хтось у моєму будинку. Ну і знову, я сподіваюся, тобі сподобалась ця гра. Тралівалі, тілі-тілі. Так, давайте ми повернемося в моє меню. Я повернуся до вас е, от сюди. І буду казати, що я думаю. Чувачок красава. Я люблю такі ігри прям дуже-дуже, коли вона спочатку нічого, а потім починає така кріповенька атмосфера. О, значить що, на цьому я буду завершувати. Ми пройшли гру на всі дві кінцівки. Я ще раз нагадаю, що ви можете підписатися на мене в телеграм-каналі, отуточки, або туточки, не знаю, куди я вставлю на монтажі. Там буде ку ар-код, а я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. До побачення.